Поруч ніби є і друзі, і колеги, і тепла родина, а всередині порожньо і одиноко. Це не про кількість контактів. Коли психіка наша дуже довго захищається, вона закривається навіть від тепла. Що ми рекомендуємо? Перше. Помітити, що цей процес відбувається, що я втратив емоційний зв'язок. Це вже помітити себе і перший крок назовні. Друге. Дай тілу рух, легка прогулянка, розтягування, душ, масаж – все це допомагає повернутися в тіло. Третє. Знайди одну людину, з якою тепло і легко. Навіть просте повідомлення «Мені сьогодні сумно» – це вже відновлення хоч маленького зв'язку. Четверте. Не примушуй себе бути веселим. Справжній контакт починається з чесності і прозорості, а не з ролі. І якщо це відчуття порожнечі триває вже досить довго, можливо, це знак необхідності терапії. Запрошуємо вас в наш приймаючий простір медичного центру «Експіо», і я, клінічний психолог Ірина Васюк, очікуємо на вас.